Всім привіт, друзі, на каналі Карсі, ми продовжуємо грати в METRO дві тисячі тридцять три Redux, а точніше Last Light. Я не згадаю, що у нас називається е, глава. Що ж, погнали.
Рік тому, стоячи на вершині телевежі, я бачив, як ракети падали на ботанічний сад, перетворюючи усіх живих створінь на попіл, плавлячи метал і скло. Ніхто і ніщо не могло вижити у цьому пеклі, але хан знайшов там чорного. Тепер мій обов'язок і моя місія – знайти та знищити його, закінчити, розпочати.
Погнали, друзі. Зараз є з якоюсь дівчиною, як завжди, непонятно якою. Так, у нас у нас повинні
Раніше це було звичайною справою, а зараз монорейка здається фантастикою. Наші діти вже не будуть знати, як не... А онуки взагалі будуть думати, що це все боги створили.
Прибули. Це станція таємного метро два. Тунелі ми як слід не вивчили, немає часу та людей. І ми тут не для цього.
Я не можу пройти.
Я спробую подати напругу, вімкнути світло, поки користуйтеся ліхтарями.
Так, готовий? Уперед.
Погнали.
Обережно, двері зачиняються. Щасти вам.
Прикмета нам зараз до речі. До речі, Артеме, ви з моїм батьком тоді теж на монорейці їхали. Ракети на кубло чорних наводити. Гарна прикмета. Тоді все добре вийшло.
Так, павутиня. Да, павутиня горить.
Добре, напруга є. Відчиняй ворота, я тримаю прохід. Молодець, впорався. Тут усе чисто. Рушаймо.
Тут треба дивитися різні закоулки, тому що
Так, за планом далі вхід до колектора.
я, до речі, я, до речі, пам'ятаю, що тільки можуть бути розтяжки.
Іди вперед, я за тобою.
Окей. Угу.
Іди праворуч, ліворуч глухий кут. Щось їх злякало, будь насторожі.
Погань! Оце швидкість.
Та я, я його завалив.
А в тебе реакція нічого. Нормальна. Так, драбина. Залишилося зовсім трохи. І подивимося, кролик ти чи хто.
Так, треба. Треба дивитися. О, про те, що я, про те я кажу, що треба шукати таку.
Поверхня. Надягни протигаз.
Так, окей.
Не витріщайся на мою дупу, кролику. Не для тебе, квіточка.
Та далі швидше, ну.
Допоможи но.
Допоможи нам. Я може не говорити. То тоді була зима. Тепер, я так розумію, весна, да?
Рухаємось до головного входу. Там зручна позиція, зможу тримати велику територію.
Ти ж не говориш.
Ти ж ніби невразливий до їхнього впливу, так? Та я звичайна дівчина. Мені туди не можна. Тепер слухай уважно. Ти йдеш вперед, шукаєш тварюку. Думаю, якщо вони тебе так любили, чорний тебе відчує і сам вилізе. Старайся залишатися на видноті. Я буду тебе прикривати. Можеш на мене розраховувати. Якщо у тебе затремтить рука, я не підведу. Ну добре, щасти.
Окей. Ну, вперед. Ні, окей. Погнали вперед. О!
Я на місці. Бачу тебе. Так, слухай. І справді досі щось чадить. Добре ж ви тут все потрощили. Самі вирви. Дивно.
Що може тут просто ракети сюди.
Скільки часу пройшло. Щось є якийсь рух. Приготуйся. Зараз я по них попрацюю. Це не чорні. Це стражники. Так, іди ліворуч, там є обхід. Встиг забити. Тримайся, зараз іще набіжать. Ще трійка, працюємо. Здається, бачу. За тридцять метрів від тебе, на другу годину.
Ага,
Ось.
Ну що ж ти, давай! Дідько, оце швидкість. Як це він? Обходь ліворуч, він досі там. Беру на приціл. Чекай, він має бути тут. Стежить за тобою. Бачу, зараз я йому зараджу. Стрибай за ним, Артеме, там не обійти.
Нічого не виведю.
Ліворуч. Праворуч. Він саме над тобою, обережніше. Готовий.
Окей, після.
Тепленький. Guten Morgen.
Ай-яй-яй, це... Це не наші.
Істота, яку я зустрів на випалених рештках ботанічного саду, виглядає як чорний, і змогла проникнути до моєї свідомості, дістаючи та витрушуючи з мене усе найсокровенніше. Та це було лиш дитятко, і я певний, він мене упізнав. Упізнав та злякався, і зміг на якийсь час вивести мене з ладу. Цього вистачило, щоб опинитися у полоні.
Пане штурмбанфюрере,
Все, друзі, на цьому закінчимо нашу серію. Ми фініш швиденько пройшлися. Так, коротше, ми зловили чорного, але нас взяли в полон. Тому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Наступна серія буде зовсім скоро. Е, і всім до скорого. Пока-пока.